Аварійна служба ліфтів. Слухаю вас.
Близько п'ятдесяти викликів щодня. На гарячу лінію аварійної служби вкотре телефонують, щоб повідомити про зупинку ліфта під час перевезення. Основна причина у більшості випадках – невчасне вимкнення електроенергії. Аби знизити ризик застрягнути, інженери радять не сідати у ліфт за п'ятнадцять хвилин до та після планового відключення світла. Якщо ж ліфт зупинився, головне не панікувати і дотримуватись простих правил.
Не треба самовільно попробувати звільнитись, бо це майже неможливо. Ну, звичайно, поламавши ліфт, можна вийти як-то. Но це потім приведе до довгочасної зупинки, додаткових, в принципі, витрат на ці роботи. Необхідно там не метушитися, не кричати, постаратися чим швидше повідомити на аварійну службу.
Якщо ви повідомили диспетчера, не дзвоніть повторно. Це не пришвидшить порятунок, кажуть спеціалісти. Також постраждалих просять не маніпулювати віком чи особливим станом, адже інженери працюють за послідовністю адрес.
Ця процедура проходить вручну, це треба під'їхати, піднятися в машинне приміщення на самий верх, підняти кабіну на відповідний рівень, випустити вручну людей, закрити двері. І тоді вже переходимо на другий ліфт.
Гаряча лінія аварійної служби працює цілодобово, адже виклики є і у комендантську годину. Пані Валентина, чергова служби, ділиться. Найбільше дзвонять у період відключення світла. Через злість та паніку їй доводиться слухати багато обурення та неприємних слів.
Дуже багато люди не, не розуміють, пояснюють, що є- немає напруги, а вони кажуть, що це ми граємося, що це ми видумуємо, що це нам так е, корисно, куди дзвонити, а чого виключено. Нема напруги, а мені ліфт має працювати.
Двадцять сьомий третій.
Дуже багато не, не, нерозуміння людей.
Двадцять сьомий третій, да, лампочка потрібна.
Сідати у ліфт без телефону чи інших засобів зв'язку теж не варто, зазначають механіки. За відсутності струму аварійна кнопка може не працювати. У такому випадку дзвонити потрібно тільки через мобільний зв'язок.
Основний номер нуль вісімсот п'ятдесят сорок вісімдесят шість – це багатоканальний номер, на який приходять виклики диспетчеру аварійної служби С Р Б П «Хмельницький». Це не тільки Хмельницький, а і наші інші міста, де є ліфти. Ці номера розклеєні на такі червоні полоски, розклеєні в кабінах.
Зазвичай порятунок триває не більше двох годин, але про всяк випадок людям радять підготувати тривожну торбинку, у якій будуть найнеобхідніші речі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».